Доброго вечора всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні на ремонті ось такий от великий сонячний гібридний інвертор. Інвертор прийшов з несправністю від іншого майстра. Щось там з імпульсним трансформатором перемотували, не перемотували. І воно, типу, не пішло. Зараз подивимося, що це за моделька. Так, це у нас MAX-3600 на 3,6 кВт. Ну, досить таки гігантський інверторчик, як на 3,6 кВт. А ось і винуватець в коробочці тут лежав. Його, мабуть, потрібно буде перемотати. Страшненький, звичайно. Так, я цього інвертора раніше не бачив в ремонті, в мене не було такого от. Цікаво, вентилятор. Вентилятори невеликі стоять на 12 вольт 0,4 ампера. А на МППТшку взагалі стоїть манюній-манюній вентилятор. Не знаю, скільки це, 60-ка, 70-ка. Прикольно. Всередині, в принципі, місця багато. Ну, платка просто нижча по висоті. От вона йде на пів вентиляторів. Але конструктивно схожа на звичайну, на 7,2, там на десятку. МППТшка. МППТшка схожа як ця, як в 5 кіловатниках верхня плата. Вона стоїть ось тут, отак. Там МППТшка схожа. Якщо її розвернути, тут радіатор, дросель, вхід тут. Типу так. Ага, це десь ось тут щось робилося. Наскільки пам'ятаю, типу, трансформатор знайшли, поставили інший, але він щось там, типу, не такий, і воно знову горить. Отак воно виглядає, тут напаяно. Горів транзистор, перегрівався. З другої сторони отако наліплено. Приліплений додатковий радіатор для транзюка. Ну, якось так. Так, випаяв я трансформатор, ось він зліва. І як бачимо, трансформатори навіть відрізняються тут. По контактам, то, понятно, вони співпадають, але перші три обмотки на тому, що стояв, от зараз замінив майстер грубі. Тут у нас тоненькі йдуть дроти. Ну, в принципі, решта, ну, можливо, тут, да, тут відрізняється. Тут два підходи, тут підходить один, здається. Маркування різне. 401 0700 21 0G, а тут 113.
Мабуть, спробую все-таки перемотати ось цей, тому що з цим не зрозуміло. Контрольно перевірив трансформатор. Він дійсно коротко замкнутий, піджарений. Ну, потрібно мотати. А ось той, що впаяний на заміну, то в нього індуктивність, ну не то, що в нормі чи не в нормі, але вона присутня. Вона присутня на обмотках. Ну так. Хотів декілька слів сказати, як я перевіряю, чи трансформатор дійсно в короткому, чи ні. Буває таке, що там 1, 2, 3, 4 витка, і воно індуктивність не показує, якщо грубим там, або ще щось там, або якась намотка специфічна, ну якщо мало витків, то я отак підключаю до обмоточки і замикаю якісь обмотки додаткові. І воно, індуктивність, як бачите, падає. Якщо прибрати, вона з'являється. Ну, то це означає, що трансформатор в робочому стані і з ним все добре. А от, наприклад, той, що згорений, да, от зараз показує мінус 1,20. Я що замикаю, що не замикаю, вибачаю, зараз просто відійшло, то воно так само і лишається. Так, поставив на відварку трансформатор. І ще хотів порекомендувати, можливо, хто інколи задумується, як розчинити компаунд, точніше віддерти компаунд, який заливають деякі там плати генераторів, бензо. Я пропоную спробувати от таким самим чином. Нагріти в воді, компаунд прогріється до температури 90-100 градусів, і потім витягти його і відколупувати. Наскільки я пам'ятаю, при 80 градусах компаунд уже починає нормально відколупуватися. Трошечки відчитаюся в такому от стані трансформатор, щоб розумілося, наскільки воно тут все запеклося. Так, тепер про те, що я тут намотав, наміряв. Відразу скажу, що витки приблизно, можливо, на виток помилився туди-сюди, ну не більше. Так, знизу дивимось на трансформатор, отак як він виглядає, отак і дивимося. Пронумерував 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Понятно. Зрозуміло, да. Перша обмотка верхня 8 витків 3. Яка товщина, ну, вибачаюся, ну таке воно. Ось тут 10, да? Ось тут 10 виточків. 10, то есть 10 дротиків, то воно отак виглядає. А там, де 3, то я вже викинув, смотав. 8 в 3, початок N, кінець К.
Тут третя намотка наліво. З третьої йде наліво, наматується і виходить з другої. Просто так намалював, було незручно. 21 виток по 3 штучки. Третя йде 9 витків. Ну, чи 8, чи 9, точно не знаю, ну вроді як 9. По 3, кінець шоста. Четверта. 5 витків, 10 дротів, кінець дев'ята. П'ята, 2 витка в 10 дротів, кінець десята. Шоста, 21 виток в 3 дротика, кінець перша. І остання сьома. 9 витків, ну, можливо, 8, не знаю. Воно не зрозуміло, там як на пів витка. Початок четверта, кінець п'ята. Ну, якось так. Так, після перемотки от уже є якісь показнички. 10 мікрогенрі. Це вже щось. От таке у нас тут кубло. Там, де транзистор був, не знаю, що то робити. Зараз вишкребу звідти все. Плата там вигоріла. Так, ось таке дупло прогризли мишки. Мишенята. Постаралися. Ну, в принципі, я думаю, можна якось встановити. Так, коротше, отак якось відновив. Ну, так воно виглядає. Страшнувато, ну, зараз буду пробувати. Перший запуск через лампочку. Лампочка не світить. Стартуємо. Ага, нічого. Жодної реакції. Диму чаду немає, але табло мовчить. Так, тут ще нахімічено, точніше, була несправність в схемі плавного пуска, коротке замикання по живленню мікросхеми чомусь. Зараз буду розбиратися, що з тим робити. Ну, тут паяно, видно, ремонтувалося. Так, той блок живлення я відновив, там якби все зараз нормально. Підключився до живлення з трансформатора на той блок живлення і на... Що я бачу? Бачу, що при натисканні кнопки напруга росте до 42 з половиною, потім блок йде в відсічку в захист. Схоже, що типу немає зворотнього зв'язку по напрузі, а відсікається по перенапрузі на мікросхемі.
Оптопара десь там. Ще є думка перевірити плату, потрібно це було зробити з самого початку. Ну, зараз я її перевірю, чи пищить процесор. Можливо, воно все спалено вже давно. Так, скинув з платки пам'ять, щоб збити налаштування, і скинув супервізор 3307. І маємо результатик. От такий от. Пищить. Пищить, пищик, значить жива. Так, ще я видивився таку от штуку. Ось тут от гріється якийсь елемент. От натискаю кнопочку. І накочегарюється конкретно. Я думаю, що це у нас тут трансформатор. Той, що живлення для... Ой, йому, мабуть, там капець приснився. Треба відпаяти діодика, спробувати без. Так, відкинув діодика, попробував цього діодика замінити, що гріється, нічого не помогло. А діодика відкинув і результатик є. Пищить. Відповідно, або трансформатор, або обв'язка. Думаю, що трансформатор, скоріш за все. Тобто початково нагрівся трансформатор, замкнув, замкнув, закоротив собою цей, цей піджарився, висмалився. Ну, якось так воно і получилось. Так, ще трошки поколупався і визначив, що несправні два стабілітрончика по 18 вольт. Їх я замінив. З'явилася напруга, все запускається. Зараз спробую зібрати і запустити вже в роботу. Так, спробуємо пустити. Нічого не пускається. Щось це трапило. Так, відкинув передній дисплей, блок живлення намагається запуститись, пікає і відбиває в захист. Вентилятори смикаються. Зрозуміло, що навантаження збільшилось, додаткові вентилятори, можливо, просто струмовий резистор або піджарений, або його потрібно було перевірити, замінити, як варіант. Типу по потужності не витягує. Коротше, вже якийсь стабільний результат, воно кожен раз на кнопку реагує піком. Тобто пік, пік. Відповідно, є з чим працювати. Поки що на паузу. Через пару днів продовжимо. Так, виявилося, що споживання інвертора десь 1,5 ампера, і тому потрібно вмикати не через лампочку, а напряму. Так, пишіть, це перше вімкнення. Я руку на автомат поклав.
Дев'ята помилка. Так, несправними виявились два транзюка, я їх замінив, хоча начебто перед тим провіряв, все було добре, можливо, просто догоріли. Так, підключив сюди тестера. І зараз подивимось, як воно то все реагує, запускається. Так, пішло. Типу пощати. Трошки віддалю, щоб ви... Ой-ой-ой-ой, набира, набира, набира. Страшно. 387. Тут 230. Так, треба вимкнути. Треба вимкнути. Зараз перевірю тепловізором, що як гріється. Чи немає тут під 100 градусів нічого. Так, кинув на прогонку. Один вентилятор зробив так, щоб дмухав постійно на холосту. У нас є продувка постійна. Споживання близько 3 ампер. Ну, може трошки більше. Так, пройшло 10 хвилин. На прогонці, наче він працює стабільно. Ну так. Ще поганяю його трошки. Можливо, догорить, хто його знає. Ну, ось такі от температури. 95 градусів. Так, вирішив ще отаку модернізацію зробити. Вентилятор приклеїв до цього радіатора, до цього радіатора. Ще тут засоплявлю, засиліконю. І виходить, він буде з трансформатора, з радіатора тепло піднімати. Так як отут вентиляційка, то воно буде затягувати знизу, піднімати, піднімати над радіатором, тому що радіатор трошки вище. Піднімати над радіатором, а там далі вже оцей от вентилятор буде витягувати верхньою частиною туди і все тепло. Ну, якось отак. А живлення підключу ось сюди. От там 12 вольт у нас, і я туди підключу або напряму, або через резистор. Думаю, що через резистор, щоб трошки зменшити шуміння. А, коротше, вирішив я отако зробити. Два вентилятора. Один на один приклеїв, це зараз обріжу, щоб уже було красиво. От, і тут, виходить, один тягне, другий тягне, 12-12 вольт, і я їх підключаю послідовно, і вони працюють на половинку потужності. Ресурс збільшується, тяга, в принципі, на мою думку, залишається непогано. Так, ну дані міри це перестраховка, так як зараз тут в кімнаті близько 35-37 градусів температура, то в принципі Воно нагрівається відносно так, як і решта інверторів. Там 70-80, тут 90. Але з вентиляторами буде краще. Ну, в принципі, все закрутив. Плівки цієї захисної немає, буде без неї вже як є. Зараз потестую на акумулятор вже в роботі. Можливо, ще догорить, як то кажуть. Ось такі от температури, саме більше резистор нагрівається 70 градусів, а трансформатор 60, 65. Ну, в принципі, як на мене, то норм. Кондюки у нас по 57 градусів, ну 60. Так, спробую дати навантаження. Оп, оп. Подивимося, що у нас там набрало. Пішла просадочка. 25%. Кіловат 0,2. Ну, якось так набирає. Так, поки що тестую навантаження кіло 13. 52 ампера. Так, на виході 230. Так, підключив мережу, зараз подивимося, чи дасть зарядку. І скільки ампер дасть. Ага, напруга піднімається. Пішов працювати вентилятор. Так, де це воно там? Заблудитись можна. Коротше, струм воно не показує. Струм не показує. Але по факту маємо 31 ампер на зарядку. Так, знайшов, де воно показує струм. Зараз підзарядиться батарейка, потім ще перевірю сонечко. Так, підключив сонечко, клієнт казав, на ньому бахнуло. Так, що у нас пішла зарядка? 7 ампер. 5-7 ампер. Ну, 8. Ну, якось так. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку, кому не сподобалось, поставте антивподобаєчку. А в кого залишились питання, напишіть, будь ласка, коментар. Всім легких, цікавих ремонтів, подовшої роботи ваших інверторів. Всім дякую, всім пока.